Виконує обіцянку, яку дав батькові. Фонд Порошенка будує дорогу в селі Городківка Вінницької області. Перед цим там уже побудували водогін, адже вода в криницях почала зникати. Також Петро Порошенко оголосив про початок масштабного проєкту – це будівництво реабілітаційного центру в місті Немирів на Вінниччині.
Петро Порошенко у Городківці Вінницької області проінспектував будівництво дороги, яку прокладають за кошти сплачених ним податків у місцевий бюджет, а також з благодійного внеску фонду Порошенка. Дорога на завершальному етапі будівництва, і за два місяці мешканці будуть повноцінно нею користуватись. Люди кажуть, про таку дорогу могли тільки мріяти.
Звернення до фонду було від населення, до благодійного фонду Петра Олексійовича Порошенка. Відреагували відразу, так як це є основна робота, основна дорога нашого села, де пересувається дуже багато машин. Навіть, навіть зараз це видно. Дуже великий потік автобусів. В нас велике населення по селі, і для людей це дуже важлива дорога, так як по ній в основному всі пересуваються.
Яка у вас дорога була до? Яка була? Погана була дорога, яка була. Щоб не Петро Олексійович, нам би і не снилася ця дорога. У мене є машина, міняємо завжди колодки, ще кожні півроку міняємо колодки, бо було дуже погана дорога.
тридцять років у Городківці не було асфальту. Грунтова дорога з ямами, які треба об'їжджати, бо залишиш там колеса. Такими були будні городківців. Страждали всі, розповіли містяни.
Минулого року в січні місяці Петро Олексійович став жителем нашої громади, з чим ми дуже раді. І він, як добросовісний платник податків, сплатив сто двадцять сім мільйонів коштів, із яких вісімдесят один і три десятих попало в Городківську громаду. І згідно програми, яку прийняли депутати, ми проводимо ремонт оцих два і чотири десятих кілометра цієї дороги.
П'ять років тому е, не стало Олексія Івановича Порошенка. Цей процес будівництва має свою історію, тому що Олексій Іванович серцем був тут, на Вінниччині, в Городківці, Крижополі, в інших селищах. І сказав, щоб я йому пообіцяв, щоб ми зробили все можливе для того, щоб побудувати дорогу.
Також у Городківці вшанували і пам'ять загиблих героїв на алеї пам'яті та поклали квіти.
У іншому місті на Вінниччині родина Порошенків ухвалила рішення, що допоможе створити сучасний реабілітаційний центр. Петро та Марина Порошенки допоможуть реконструювати та переобладнати лікарню в Немирові і створити на її базі сучасний реабілітаційний центр. Для цього Петро Порошенко змінив місце своєї реєстрації, і відтак кошти від його податків підуть не Городківській, а Немирівській громаді і будуть спрямовані на цей проєкт. Опікуватись ним буде Марина Порошенко.
Ми повинні розуміти, що основним спрямуванням закладів охорони здоров'я зараз має бути створення системи національної єдності в плані відновлення здоров'я. Вона не може існувати локально, вона має працювати за стандартом надання допомога відновлення. І тільки тоді ми можемо говорити, що ми допомогли своєму пацієнту.
Громада потребує сучасного реабілітаційного обладнання. З обладнанням, яке допоможе відновити рухливість кінцівок та суглобів. Кожен із таких апаратів стартує в ціні від ста тисяч гривень, а деякі коштують до півмільйона. Їх же треба десятки. Держава не виділяє таких коштів, а сама громада невелика і не могла собі дозволити додаткового навантаження на бюджет. Але тепер з новим платником податків зможе це зробити, зазначив Порошенко.